Історія більш ніж столітньої давнини, автентика, звичаї та традиції в побуті, дерев'яна архітектура, а також естетика культури вишивання. Це все зібрано в унікальному музеї етнографії неподалік Галича.
Музей наш унікальний в нашій області, адже в цьому музеї під відкритим небом експонуються речі з цілої Івано-Франківської області, а це не так мало, це чотири етнографічні регіони, де є представлено і Гуцульщина, і Бойківщина, і Покуття, ну і Опілля. Власне, тут, де ми зараз з вами знаходимося. Це є наш музей етнографії, фактично єдиний такий в області.
Скільки тут є архітектурних об'єктів?
Ми зберігаємо в себе 10 таких архітектурних об'єктів. Це є і господарські споруди, такі як олійня, кузня, стодола. Також є житлові хати, садиби, Покутська хата. Ось ми з вами знаходимося в Гуцульській гражді, на подвір'ї Гуцульської гражди 1889 року будівництва ця гражда. Є в нас сакральна споруда церква із села Поплавник, унікальна тим, що вона є хатного типу, тобто така чотирикутна, схожа на хату. От таких маємо 10 архітектурних об'єктів. У кожному об'єкті є представлені багато різних експонатів, влаштований інтер'єр так, як він виглядав десь 100 років тому, коли в ньому проживали люди. Ну і, звичайно, що є в нас дуже багато зразків вишивки з різних етнорегіонів, які тут є. Це і гуцульські різні вишиванки, і покутські теж дуже цікаві вишиванки. Особливо багато на Опіллі у нас у Вікторівській хаті є вишивки і рослинного, і геометричного орнаменту, рушників вишитих багато. Ось. Ну і, звичайно, різних побутових речей. Маємо таку практику, що туристи, коли нас відвідують, то багато хто в захваті потім привозить свої речі, які зберігали їхні там бабці, дідусі, і вони віддають до нас в музей. Ну, ми стараємося такі речі зберігати, тримати в себе і експонувати їх час від часу. Ці виставки, які є в хатах, ми десь міняємо, змінюємо ось таким чином.
Отож сьогодні цікавимося вишиванками, які є в хатах етнографічного музею.
Ми знаходимось у покутській хаті, яка перевезена із села Торговиця Городенківського району. Ця хата була в селі побудована в кінці 19 століття.
І в нашій хаті із Покуття є дуже багато вишивки покутської, яка характерна для покутських сіл. На Покутті вишивкою займались всі, і діти, і дорослі, вишивали і інтер'єрно-побутові речі, ну, але найбільше вишивали одяг. Одягу була присутня вишивка на сорочках, кіптарях, сердаках та кожухах. І я вам зараз хочу показати дуже гарну сорочку, яка перевезена із села Олієво-Королівка. І ця сорочка початку ХХ століття. Це є поверхневий кучерявий шов. Вишита цей орнамент на рукаві. І ми бачимо присутня вишивка на пазусі і на обшивці. Верхня частина, можна я вам і покажу її. Це є рукав. Отак, правильно. Це є вуставок називається, а це цілий рукав оздоблений вишивкою. Також передня частина називається пазуха, а верхня частина обшивка. Але орнамент, ви бачите, є геометричний орнамент і одна вишивка, колір вишивки вишневий на рукаві, а інша вишивка це є хрестиком вишита і тут присутній рослинний орнамент у вигляді квітів. Оцей поверхневий кучерявий шов був присутній тільки на вишивці Покуття. Більше ні на яких етнорегіонах ми їх не побачимо.
А кольори?
А кольори були вишневий, червоний і, звичайно, чорний. І чорним кольором вишивали отакий поверхневий шов. А тут ми вже бачимо різнокольорову вишивку. Бачите, тут є в нас і синій, і блакитний колір, червоний, вишневий, чорний. Ну і бачите гілочки, і на яких вишиті листочки та квіточки. Такий у нас рослинний орнамент.
Це святкове вбрання?
Звичайно. Я хочу ще сказати, що на Покутті, як і на всіх етнорегіонах, вишивкою оздоблювали тільки святковий одяг. Повсякденну вишивку вишивкою ніколи не оздоблювали. Це є покутська чоловіча сорочка. В покутських чоловічих сорочках оздоблювали вишивкою передню частину, що називалась пазуха, обшивка або комірець, і ця частина називається дуди. І ми бачимо, ця сорочка перевезена із села Грушки Тлумацького району. І це є така святкова чоловіча сорочка. Тут ми бачимо ромбовий розвід. Це є геометричний орнамент, всередині якого ми бачимо ромби та розетка, восьмипелюсткова квітка розетка.
І такий для села Грушки такий характерна кольорова гама. Також основним елементом народного одягу Покуття є кіптар. І кіптар завжди оздоблювали вишивкою. Ну, ви знаєте, що кіптарі шили з овечої шкіри, їх обрамляли такими смужками, але жіночі кіптарі завжди оздоблювали вишивкою. І це є вишивка рослинного орнаменту, ми тут бачимо. Тут є, бачите, хвиляста така гілочка, на якій вишиті листочки та квіти. Це є техніка вишивання гаптування.
І мандруємо далі від хати до хати етнографічного музею Національного заповідника «Давній Галич» з метою пізнання історії української вишивки.
Ми знаходимося в гуцульській хаті, яка перевезена в музей етнографії із Ворохти. Гуцульська вишивка дуже багатогранна, багатокольорова. Тут багато є орнаментальних мотивів, які ви зараз побачите на нашій вишивці. Я тримаю в руках, ви бачите, вуставок. Це може бути жіночої сорочки, якщо так, або пазуха чоловічої сорочки. А чому я показую одну вишивку? Тому що це є космацька княгинькова вишивка. І такою вишивкою оздоблювали весільні сорочки, що називали на Гуцульщині князь та княгиня відповідно. І тому я хотіла вам показати якраз такий орнамент. На цьому це вишита хрестиком і багатоколірна гама космацька, де присутньо до 4 кольорів. Тут є жовтих кольорів. Бачите, жовто-гарячий, оранжевий, ну також є вкраплення червоного, зеленого, ну і, звичайно, чорного. І тут є і павучкові мотиви, і ромбові мотиви на цій вишивці. Це сорочка в нас із Кривопілля Верховинського району. Це жіноча сорочка, вишита вона хрестиком, і вишивка присутня на вуставку, і нижня частина рукава називається дуда. Ми бачимо тут ромбовий розвід, всередині яких є малі геометричні фігури. І також бачимо, що вишивка є вуставок, а вверху є крайчик. Внизу це є така морщинка, називається, гуцули називали зірничка, морщинка, зірничка. І це мотив вишивки називається смирічка. А чому? Тому що ви, коли добре глянете орнамент цієї вишивки, ви побачите верхи смирічок.
Тому що гуцули вишивали все, що було навколо них. В основі ромб, і що символізував ромб. Ромб завжди вишивали чорним кольором, і він символізував поле, а чорне, тому що засіяне поле було. І такі поєднання оцих ромбів творили різноманітні узори.
А та друга вишивка? Це чоловіча?
Та чоловіча, вона перевезена із села Ясенів Пільний. Це є вже чоловіча сорочка, і де вишивка в нас присутня. Вишивка є тільки на пазусі і обшивка. Гуцули називали прошивка. І ми бачимо тут теж ромбовий розвід великий, а всередині є, ви бачите, зірнички. І це є мотив вишивки зірнички. Казали гуцули на зірнички.
Колоритно і яскраво оздоблювали гуцули в давнину також верхній одяг.
Це є верхній одяг гуцулів. Це є як жіночий, так і чоловічий одяг, тому що на Гуцульщині такої різниці між одягом не було. Як і жіночий, так і чоловічий одяг оздоблювали вишивкою, ну і, звичайно, аплікацією. І я хочу вам показати кіптарі, які в нас є. Із Пістиня є кіптар, такий характерний ріжкатий орнамент. Також з Делятина є в нас, бачите, який гарний рослинний орнамент, на якому це є техніка вишивання гаптування. Ну і, звичайно, кіптар із Брустур. Це є техніка вишивання штапівка. І вишивали таким суканими вовняними нитками. Добрі майстри робили за зиму такий кіптар. То були певні осередки були виготовлення кіптарів. Це був осередок Космачі, в Пістині були пістинські, також були делятинські кіптарі, верховинські і косівські. У кожному селі кіптарі не виготовляли. А це є сердак, дуже гарно оздоблений вишивкою, а оздоблювали тільки передню частину сердака, який називається грядушки, бік клини. Бачите, яка вишивка? А орнаментований він такий, це називається гудзики, волічкові гудзики. І бачите, який гарний геометричний получився орнамент. І, звичайно, обшивали, обкидали. Обмітка називається оце навколо.
Це все вовною вишивали? Чи це інші нитки?
Це все вовною.
І тут це теж вовна?
І це теж вовна. Але є ще, це називається сап'янові стрічки, тоненька шкірка.
Ну, це теляча тонка шкіра. І також оце називається капслі. А також ще були металеві цвяхи-бобрики, теж якими прикрашали оцей верхній одяг.
Бойківська хата на території музею етнографії в Крилосі є найдавнішою.
Бойківщина в межах Івано-Франківської області – це є Долинський, Рожнятівський, частина Калуського та частина Богородчанського району. І ця хата перевезла із села Поляниця Долинського району. Це дуже стара хата 1878 року, найстаріша будівля нашого музею. І так само, як і в кожній хаті, Бойківщина представлена вишивкою. І ця вишивка є особлива. Тут є багато відмінностей від гуцульської, від опільської, від покутської. Чому? Тому що вишивкою оздоблювали, як бачите, цілі рукави, вуставок є обов'язково, і оці характерні для Бойківщини відкладні коміри. Бачите, їх орнаментовані, і тут отак всередині вишита пазуха, частина пазухи однаковим орнаментом. І ще що характерно, що низ кожної сорочки святкової, чи то чоловіча, чи жіноча, завжди оздоблювали вишивкою. Так, вишивка, це вишивка сорочка перевезена із Ценява Рожнятівського району. Це є геометричний орнамент. Всередині цього орнаменту є ромби, але вони вишиті навскіз. Бачите, орнамент йде навскіз. І також гама кольорова. Тут така більш стримана кольорова гама. Ви тут не бачите багато таких кольорів. Чорний в основному, ну, розвід робили чорним кольором, синій, жовтий і вишневий. Верхній одяг жіночий. Це називались лейбики. І це вшили із фабричної тканини оксамит. Ви бачите, такі оксамитові лейбики вже були в 40-х, навіть в кінці 30-х років ХХ століття. Ви бачите оцю бунду, пошита вона із овечої шкіри і орнаментована вишивкою рослинного орнаменту, а техніка вишивання є гаптування. Ну, називали по селах гафтування. Також обмітка.
Бойківчанки вишивали і святкові спідниці.
Які то були на Бойківщині жіночі спідниці, вони теж були орнаментовані вишивкою. Ви бачите рослинний орнамент такий невеличкий, і спідниці шили такі фалди. Фалдовані називали спідниці і орнаментовані вишивкою.
Запаски. Запаски теж були із фабричної такої оксамитової тканини, і ви бачите, гафтована і рослинний орнамент на ній. Це дуже стара сорочка, це початку ХХ століття, це є чоловіча сорочка. І також по всій цілій Бойківщині вишивали отакі сорочки з відкладними комірами. Бачите, на ній присутній геометричний орнамент. Ви бачите, ромб вишитий, всередині яких малі ромб, і такі вишивали гачки. Ну і, звичайно, хочу показати, що рослинним орнаментом вишивали низ кожної сорочки, незалежно, чи це чоловіча чи жіноча. Так, це нижня частина дуди називається. І обшивка, така вузенька обшивка вишита на цій сорочці.
А якесь повір'я було, Оля? Чому, власне, рослинним мусила завершуватися внизу? Чи просто так вони собі?
Взагалі на Бойківщині побутувало повір'я, що треба кожну частину вишити, щоб нечиста сила не зайшла. Верхню частину, щоб через верх, в руки, щоб не зайшло, і знизу нечиста сила не дійшла. Ну, та це тільки повір'я.
Надзвичайно багатою колекцією давньої вишивки представлене в музеї Опілля.
Зараз з вами ми знаходимося в Вікторівській хаті, тобто ця хата перевезена з етнорегіону Опілля, саме із села Вікторів, і вона датується серединою 19 століття. Як ви вже встигли помітити, тут є багато дуже вишивки, опільської вишивки, тому що наш музей знаходиться на території Опілля, і, відповідно, цей регіон вишивкою тут найбільше представлений. Зазвичай люди дуже часто звертають увагу на те, що тут дуже багато квіткового орнаменту. Взагалі назва етнорегіону Опілля походить від слова «ополити», тобто обробити поле. Люди мали тут багато квітучих зелених лугів, те бачили довкола, обробляли поле, тим надихалися і те, відповідно, відтворювали на полотні. Тут ми маємо багато як вишивки гардеробної, так само і інтер'єрної, про неї ми поговоримо згодом. А зараз на мені є опільський костюм. Взагалі більшість вишивки цієї в нас є із довколишніх сіл, зокрема ось цей горсик, або як ще тут у Крилосі кажуть, байбарак, він походить із села Крилос. Так само ми можемо сказати і про цю запаску. Бачите, більшість взагалі такого верхнього одягу, якщо говорити про верхній одяг, горсики і запаски, вони вишивалися на оксамитовому полотні або зеленого кольору, або синього кольору, бордового кольору і оздоблювалися ось такими красивими нитками. Взагалі цей корсик датується 30-ми роками ХХ століття.
І подивіться, він фактично не втратив свій колір, нитки дуже гарно збереглися. Взагалі ці нитки купляли у польських магазинах, а завозили їх із Америки марки ДМЦ. Це була дуже популярна нитка. І взагалі, чим багатший був одяг, красивіше оздоблений, це говорило про заможність її дівчини, заможність її родини. Відповідно, вона мала велике господарство, бо з цим треба було піти потім до магазину, обміняти там на яйця, чи на курку, чи на ще щось для того, щоб купити собі ту нитку і оздобити себе красиво на якесь свято. Бачимо.
Сорочка, ваша сорочка.
Якщо ми будемо говорити про сорочку, то сорочка взагалі у всіх етнографічних регіонах вона вважалася таким нижнім одягом, натільним одягом. Обов'язково зверху завжди мусив бути горсик чи байбарак. І вишивали відповідно те, що було видно з-під верхнього одягу. Ось тут пазухи, вуставки в жіночому одязі і також ось тут довкола комірців. Дана сорочка походить із села Кукільники Галицького району, і теж вона, це моє рідне село, і теж вона датується якраз 20-ми роками ХХ століття. Зазвичай оздоблювали переважно для чоловіків лише сорочки, якщо ми говоримо про етнорегіон Опілля. І взагалі в більшості етнорегіонів України і Прикарпаття, зокрема, на чоловічих сорочках вишивали переважно геометричний орнамент. Дуже рідко, майже виключення було, якщо десь були квіти, але переважно це була тільки геометрія і тільки ось тут на пазусі і довкола рукавчиків.
Зазвичай вишивали в давні часи зимою. Кожна дівчина намагалася мати на Великдень новий, гарно оздоблений одяг.
Кожна квітка не повторюється. Тобто в одному мотку нитки був колір переливався. І відповідно, коли вишивали наступну квітку, неможливо було повторити її орнамент. Прикрашали одяг також бісером і лелітками. Бісер був чеський, і лелітки також, і його купляли також у польських магазинах майстрині. Більшість костюмів, які ви бачите, вишиті у нас технікою гафтування. В даній хаті в нас також представлена ще й інтер'єрна вишивка, окрім гардеробної. А зокрема, ми можемо показати вам величезну кількість опільських рушників, ясіків чи подушок, як про них говорять. Взагалі, ясіки – це дуже цікава тема, тому що зазвичай, коли до нас приходять відвідувачі, вони звертають на них увагу і говорять, що у моєї бабусі стояли ясіки так рівненько пірамідкою, що на них не те, щоб лягати не можна було, а дихати не можна було. Тому що так бережно ставилися взагалі до вишивок люди. І так само ми можемо вам показати, що в нас тут є і обруси, і скатерти, і обруси, і простині, і наволочки. І окрім того, звичайно, вишивали ще люди дуже часто картини. Вишивали картини, на картинах переважав квітковий орнамент і дуже часто релігійна тематика. Особливо релігійна тематика вже була поширена в 60-х роках ХХ століття, коли закривали церкви, забороняли поширювати ікони, а кожен хотів мати вдома ікону, щоб до неї помолитися. І тоді дуже часто вже почали відшивати ось такі ікони. Зокрема, дві ікони маємо представлені ось тут.
Їх оздоблювали часто ось таким орнаментом, чи то її часто називають чи то квіткою, чи то зіркою. Вона якраз символізувала Матір Божу.
Це ще далеко не повна розповідь про унікальні скарби давньої української автентичної вишивки, яка представлена в Музеї етнографії Національного заповідника «Давній Галич». Поринути в усі глибини філософії народного мистецтва ви зможете, відвідавши музей.